Сьогодні відбулася подія, яка матиме далекі наслідки не тільки для Німеччини, а й для нас із вами, українців, які тут живуть. Бо від того, чи вирветься ця країна з економічної кризи, залежить усе. Чи залишаться виплати, чи буде легше знайти роботу і взагалі, наскільки німці збережуть до нас лояльність. І от сьогодні засідання уряду дало сигнал: Німеччина справді готова боротися за своє майбутнє. А значить, і наше життя тут може стати більш стабільним. З вами, як завжди, Ященко Антон, ви на каналі Без води. Вподобайку, підписку, бо це важливо, не забувайте про наш телеграм і починаємо. Також забув вам сказати дуже важливу річ. На каналі Перший Біженський, котрий я вам позавчора анонсував, вийшло вчора нове перше відео. Випуск номер нуль. Тому дуже вам рекомендую подивитися цей випуск і написати ваше резюме, чого не вистачає, що треба додати і все таке інше. Нам дуже важливо почути ваш фідбек. Посилання на це відео буде у закріпленому коментарі під цим відео. Німеччина сьогодні виглядає країною, яка постійно гасить пожежі. Криза за кризою. Спочатку пандемія, потім війна Росії проти України, енергетичний шок, інфляція, падіння економіки. Ну і, звісно ж, Трамп. Те, що ще десятки років тому здавалося непорушним, німецька модель стабільності, тобто, почало тріщати по всіх швах. Країна, яка завжди вважала себе еталоном бюрократичної точності, раптом виявилася заручником власної бюрократії. Щоб відкрити бізнес, потрібні місяці. Щоб отримати дозвіл на будівництво вітряка чи сонячної станції – роки. Навіть для інтеграції українських біженців система виявилася надто повільною і неповороткою. У той час, як США і Китай змагаються у швидкості технологічних ривків, Берлін часто виглядає як учень, що постійно запізнюється на урок. Застаріла інфраструктура, паперові документи, нескінченні погодження. Це вже не просто незручність, це стало гальмом для розвитку всієї держави. Але найбільший виклик – довіра громадян. Німці почали сумніватися, що їхній уряд взагалі здатен приймати рішення і швидко діяти. Тому тепер влада вирішила показати нарешті: ми готові на радикальні кроки, саме так з'явилася модернізаційна програма. Спроба зробити Німеччину цифровою, гнучкою і здатною конкурувати у світі, де час вже давно не міряють німецькими годинниками.
Менше бюрократії, більше цифровізації та орієнтація на громадян. Саме так уряд Німеччини планує вивести країну з кризи. Поряд із реформами уряд робить ставку на ядерний термоядерний реактор, який теоретично може стати джерелом чистої енергії. Федеральний кабінет затвердив план модернізації для держави та адміністрації. Він передбачає більше вісімдесяти заходів для підвищення ефективності, цифровізації та покращення доступу громадян до послуг. Перші проекти мають стартувати вже негайно, повідомили в Міністерстві цифровізації та модернізації. На засіданні уряду було узгоджено зменшення витрат на бюрократію на двадцять п'ять відсотків, це близько шістнадцяти мільярдів євро, та скорочення федерального персоналу на вісім відсотків. Планується запуск центрального онлайн-порталу для реєстрації автомобілів, а також цифрової платформи для повідомлень про зайву бюрократію. Державні службовці отримають навчання і інструменти на базі штучного інтелекту, щоб створювати закони більш зрозуміло та практично. Тобто, як зрозуміли, тепер джі пі ті-чат буду використовувати не тільки я в адаптації текстів. Канцлер Фрідріх Мерц заявив: ми прагнемо знову бути на лідируючих позиціях. За його словами, до п'ятнадцятого жовтня уряд внесе ще низку законодавчих ініціатив. Міністр цифровізації Карстен Вільдемар назвав це великим кроком для полегшення життя громадян та бізнесу. Я знаю, що для вас це не дуже цікаво, але для економіки Німеччини це має величезне значення, тому що уряд також ухвалив законопроект для прискорення розвитку водневої інфраструктури. Йдеться про спрощення дозволів, цифровізацію процесів та зменшення бюрократичних бар'єрів. Цей закон охоплює весь ланцюг постачання від виробництва та імпорту до зберігання і транспортування самого водню. І також те, що я анонсував на початку, це окремий блок, який стосується майбутньої енергетики Німеччини. Уряд затвердив план дій і будівництва першого в світі термоядерного реактора саме в Німеччині. Проект має реалізовуватись в основному німецькими компаніями. На це уряд виділив один і сім мільярда євро у рамках програми Fusion дві тисячі сорок. Ще уряд виділив сімсот п'ятдесят п'ять мільйонів євро з фонду інфраструктури. Термоядерна енергетика вважається практично невичерпним та екологічно чистим джерелом. Але попри десятиліття досліджень, досі не вдавалося досягти рівня, коли реактор реально виробляє більше енергії, ніж витрачає. Також це торкнеться і малих ядерних реакторів. Зараз пройшла певна революція в ядерній енергетиці, і, як ви розумієте, світ трошки, можна так сказати, зрозумів і повертається після ось цієї двадцятирічної кризи в ядерній енергетиці Е, обратно до ядерної енергії. Але я не буду тут про це, в нас <laughs> тут мова йде дещо про інше, але щоб ви розуміли, що відбувається. З одного боку, модернізаційна програма виглядає як відповідь уряду на критику, мовляв, влада хоче показати, що вона ще здатна діяти. Це політичний жест, спроба врятувати власний авторитет в моменті, коли громадяни все більше розочаровуються в системі і, звісно ж, голосують за А Ф Д. Але й тут є інший рівень, і він стратегічний. Найбільш гнучкий пункт програми – це ставка на термоядерний реактор і розвиток водневої інфраструктури. Ви вже, мабуть, власні очі бачили купу водневих автобусів громадського транспорту, вони зараз повсемісно з'являються по всій Німеччині. І це вже пряма відповідь на питання енергетичної залежності. Німеччина фактично визнає, це для нас дуже важливо зараз, час дешевого російського газу закінчився. І якщо саме Німеччина, лідер Європи, робить таку ставку, це означає, що і вся Європа рухається в бік повної відмови від російських енергоносіїв. І ви мене спитаєте, а що це конкретно дає для нас, для українців, саме зараз? Дуже просту річ. Росія втрачає головний важіль тиску на Європу. Чим нижчий попит на газ і нафту, тим слабшою стає російська економіка. І під час війни, і після неї. І це без перебільшення одна з найкращих новин для України за останні роки. Чим сильнішою буде економіка Німеччини, тим більший буде дефіцит робочих рук, а значить, тим ширші соціальні можливості і для нас, українців, також. Це простий закон. Коли у країни є гроші і попит на працівників, то й до мігрантів вони ставляться із більшою лояльністю. Бо це не тому, що вони такі хороші, а просто тому, що їм треба. І якщо ми за п'ять років уже підінтегрувалися і підучили мову, це я про дві тисячі двадцять сьомий рік, то отримати робочу візу чи залишитись тут назавжди стане значно простіше. Німеччина міняє правила гри, і це відкриває двері і для нас так само. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Відповідно, вподобайку, якщо було корисно та цікаво, підписуйтесь, бо це важливо, і не забувайте про Телеграм. І побачимось!